Ще рік тому на цьому місці був мальовничий сквер. Тепер тут планують звести автозаправну станцію. Місцеві кажуть, компанія-забудовник за одну ніч вирізала всі дерева та загнала техніку.
Коли ми підійшли до роботи, ми вже паркан стояв і дерева були всі врублені.
Поруч зі скандальним майданчиком вже працюють дві АЗС, каже жінка. Навіщо третя, не розуміє. Як компанії дали дозвіл на спорудження екологічно небезпечного об'єкту за 50 метрів від житлових будинків, дивує громадського активіста Володимира Бережного.
Мы достали техническую документацию, и мы увидели, что на решение выносились вопросы выделения земельного участка без соответствующих согласований, то есть не было градостроительного обоснования. Решения выносились с голосу, нарушение регламента.
Більше того, заправку хочуть збудувати біля потужного заводу «Сатурн». На його території працює газорозподільна станція. Одна іскра і ледь не весь масив залишиться без газу.
Под Сатурном несколько километров проходных каналов, вот, где проходят все коммуникации. Это помещение 4 на 6 метров и длиной, как я уже сказал, несколько километров. И существует достаточно большая вероятность скопления там паров бензина, как бы не уверяли о безопасности АЗС.
Громадські активісти змусили Святошинську прокуратуру звернутися до господарського суду столиці з позовом про розірвання договору оренди з компанією. Суд став на сторону забудовників. Прокуратура подала апеляцію на це рішення, а також порушила кримінальну справу за фактом знищення насаджень у сквері.
В течение 10 дней активисты нашего движения собирали подписи, собрали около 2000 подписей под обращением к главе КМДА Попову Александру Павловичу, который мы сегодня передали через депутата Киевсовета Пабата Александра Викторовича с просьбой поддержать нас.
Олександр Пабат пообіцяв докласти максимум зусиль, щоб відмінити рішення Київради та повернути сквер мешканцям Борщагівки.